Компанія ДТЕК оголосила про те, що вона закуповуватиме електроенергію з Євросоюзу і, як заявляє керівництво, це має зменшити дефіцит потужностей в енергосистемі. І повідомляється, що планують імпортувати п'ятсот мільйонів кіловат на годину електроенергії на місяць. А це стільки, як споживає за місяць два мільйони домогосподарств. І фахівці звертають увагу на те, що компанія ДТЕК працює в кількох областях України, зокрема і в Київській, тому киянам цей імпорт має допомогти.
Сказати, що ця імпортована електроенергія допоможе зменшити кількість годин відключення від світла в Київській області, в Одеській області, ну і в Дніпропетровській, мабуть, ДТЕКом, так, це правда, і кількість відключень для домогосподарств і для промислових підприємств зменшиться.
Щоправда, тут, як і всюди, є свої підводні камені, і, зокрема те, що електроенергія за кордоном у кілька разів дорожча, ніж в Україні. Але якщо дефіцит, то нікуди дітись, треба домовлятися і закупати. А тому, якщо об'єми імпортної електроенергії будуть значними, то тариф доведеться підвищувати не тільки для підприємств, а й для населення.
Наш прогноз такий, що десь навесні, я думаю, ухвалять таке рішення про збільшення тарифу на електроенергію для кінцевих споживачів, для домогосподарств. І це буде збільшення не на десять відсотків і не на двадцять відсотків, а я думаю, відразу на п'ятдесят-сімдесят відсотків. А до кінця року, якщо так ми будемо вже там стабільно споживати більшість областей частинку імпортованої електроенергії, то доведеться всім областям десь там до восьми-дев'яти гривень підняти тариф на кіловат-годину.
І повертаюся до того, що я вже анонсувала, до алкоголю і сигарет. Цього тижня дискусію спричинила заява заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми про те, що алкоголь і сигарети нібито можуть заборонити купувати за готівку. Про це посадовець почав говорити під час презентації ініціативи про електронний акциз. Він, щоправда, сказав, що рішення з цього питання ще немає, та громадськість навіть саме обговорення сприйняла доволі болісно.
Друга концепт, який ми ще обговорюємо зараз, рішення ми не прийняли, це для того, щоб ця система вся запрацювала, це перевести розрахунки за підакцизні товари виключно в безготівковий формат, тобто в оплату картою.
Тому ми вирішили звернутися по роз'яснення до голови профільного комітету Верховної Ради Данила Гетманцева. Так ось він наголосив, що в комітеті з питань фінансів, податкової і митної політики заборону на оплату алкоголю і сигарет навіть поки що не обговорюють.
Ця ініціатива щонайменше потребує обґрунтування.
І широкою суспільною дискусією, в тому числі дискусії з товаровиробниками, дискусії з ринком, і дискусії з представниками споживачів. Тому я не переконаний в тому, що така ідея, вона буде ну, швидко підтримана. Мені безперечно хотілося б, щоб всі розрахунки були в безготівковій формі. Але між моїм бажанням та реальністю є прірва різноманітних суперечностей і протиріч, які ми просто сьогодні фізично не зможемо усунути.
І за словами Гетманцева, комітет зараз активно працює над удосконаленням системи електронного акцизу на алкоголь і цигарки. Електронні акцизні марки будуть у вигляді ку ар-коду швидкого реагування, що дозволить ідентифікувати продукцію та її переміщення від виробника до кінцевого продавця. І в споживача також буде можливість перевірити через Дію оригінальність продукції.
Кожен громадянин, просто навівши свій смартфон на пачку цигарок чи на пляшку горілки, він розумів, чи це контрафактна продукція, чи ні. І, власне, а податкова розуміла повний е, ланцюг руху цього товару від виробника до останньої полички. Тому це, це класна нова система, яка є дуже дорогою, гроші на розробку якої дають партнери. І я думаю, що ми її в двадцять четвертому році обов'язково запустимо, а поки що ми до другого читання доопрацьовуємо відповідний законопроект.
І перед тим, як поговорити про інфляцію, я б хотіла вам розповісти також той аспект, що курцям варто приготуватися до того, що сигарети все ж таки здорожчають через те, що акциз підвищується щороку, цього року на двадцять відсотків, і відповідно залежно від ціни сигарет, які ви курите, це буде збільшення на певну суму, тому приготуйтеся і все ж таки рекомендую кидати, як це колись зробила я. І отже, далі про інфляцію. Нацбанк прогнозує, що вона на цього року становитиме дев'ятнадцять відсотків. І хоча попередньо були очікування, що цей показник становитиме майже двадцять один відсоток, тож економісти впевнені, що ціни на продукти зростуть теж або ж на такий відсоток, або навіть і вище. І, зокрема, варто готуватися до того, що подорожчають овочі і м'ясо. І ось за яких умов.
Перше, це що буде відбуватися з електроенергією. Друге, що буде відбуватися з зерновим коридором і внутрішніми цінами на експортно орієнтовану продукцію. Зараз ціни на умовну пшеницю, кукурудзу в Україні вони значно нижчі, ніж на світовому ринку, тому що ми не можемо експортувати стільки, скільки ми би хотіли. При цьому саме а, первинна аграрна продукція, саме умовна пшено, умовна пшениця, кукурудза, соняшник. Це приблизно шістдесят, до, до шістдесяти-сімдесяти відсотків собівартості виробництва м'яса, тому що це корм. Якщо в нас буде суттєве зростання внутрішніх цін на аграрну продукцію, на продукцію рослинництва, в нас буде суттєве зростання ціни кормів і, відповідно, буде суттєве зростання ціни на м'ясо.
І Національний банк вирішив зберегти облікову ставку на рівні двадцяти п'яти відсотків. Про це повідомив голова ен бе у Андрій Пишний. За його словами, інфляція стабілізується, але все ж залишається високою, а облікова ставка напряму якраз таки впливає на її рівень. Річ у тім, що саме цей показник регулює, який, з яким відсотком Національний банк України кредитуватиме комерційні банки, і саме тому ставка впливає на те, під який відсоток комерційний банк, у свою чергу, прокредитує населення і бізнес. І до червня минулого року ставка була десять відсотків, потім її через війну довелося збільшити до двадцяти п'яти. І погоджуються з рішенням Національного банку і деякі економісти.
На мою думку, не треба рухати ставку не вгору, не вниз. Це є двадцять п'ять відсотків. Очевидно, вона відірвалась від реальності, тому що банки і позичають, і беруть депозити, не дивлячись на цю ставку, ба більше, а ринок О В Д П теж не звертає увагу на облікову ставку. Там дохідність десь і депозитів, і О В Д П, там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять відсотків. Ніби все каже про те, що її треба зменшувати, але я би ще трошки почекав, місяць-півтора, а далі би вже намагався, ну, з'ясувати от перспективи закінчення війни.
І протягом повномасштабного вторгнення Росія завдала Україні збитків на сто тридцять вісім мільярдів доларів. Розрахунки зробила Київська школа економіки. До того ж, цифри були актуальними станом на грудень. Ворог тільки в житловому фонді завдав нам втрат на п'ятдесят п'ять з половиною мільярдів доларів. І серед цих руйнувань майже сто п'ятдесят тисяч житлових будинків, і більшість із них приватні, а решта багатоквартирні й гуртожитки. І також у звіті йдеться, що втрати підприємств становили тринадцять мільярдів доларів, а руйнації в освітній сфері сягають майже дев'яти мільярдів доларів. І є втрати і в царині культури і спорту, і релігії понад два мільярди доларів. Щоправда, є й хороші новини, а саме в питанні відбудови. Зі ста п'ятдесяти пошкоджених мостів уже відновили сімдесят вісім, і найбільше в Київській та Чернігівській областях.
І Росія завдає збитків нам не тільки в інфраструктурі, а й блокує зернову угоди, тож кількість виходів наших суден впала до антирекорду. Так, до прикладу, за перший місяць за кордон виїхало два мільйони і чотириста тисяч тонн збіжжя. Тоді як у вересні і жовтні минулого року цей показник становив чотири мільйони тонн, повідомили в Міністерстві аграрної політики. І в Офісі генпрокурора повідомили хорошу новину. Понад п'ятдесят мільйонів гривень виробника чаю «Грінфілд» заарештували та передали на потреби Зе Се У. Річ у тім, що власниками компанії є резиденти Росії. Зараз слідчі намагаються з'ясувати, чи фінансувала компанія російську агресію в Україні, а в цей час активи підприємства заморозили і скерували на укріплення війська. І економісти пояснюють, що такі дії – це наслідок успішної роботи механізму із використання заморожених активів Ер Еф, але його ще треба удосконалювати.
З одного боку, механізм є, і він передбачає або конфіскацію з продажем, або конфіскацію з передачею в, в оренду цього майна. Але сказати, що він у нас діє бездоганно, не можна. Ми розуміємо, що, як правило, ці особи – це не бідні особи, і вони мають вплив на тих чи інших можновладців, політиків, і це, в свою чергу, створює можливість для, для того, щоб максимально уникнути ну, остаточної конфіскації цього майна.
Також перейду знову ж таки до хороших новин. Посли Є С продовжили санкції проти Росії ще на півроку. Про це повідомив кореспондент Радіо Свободи Рікард Чвозняк. Йдеться про обмеження, першість яких застосовували ще у дві тисячі чотирнадцятому році після пер-, першої агресії Росії проти України та суттєво розширили з лютого дві тисячі двадцять другого року з початком повномасштабної війни.